Всіх вітаю із найбільшого сільпо в Одесі. Це, до речі, найбільше сільпо в Одесі на вулиці Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Як завжди, в першому коментарі залишу адресу, в якому сільпо я роблю огляд на акції. Сьогодні четверг. Кожного четверга в сільпо змінюються акції. Називаються вони цінотижники. Всі акції діють по всій території України. Всі акції, які я показую, це діє по всій території України. Спочатку хочу показати вам тут такий у них анонс. Є акції, які будуть йти тільки в суботу, двадцять восьмого дванадцятого. Далі я буду показувати цінотижники, але мимо цього анонсу я ж не можу пройти, тому що тут дивіться, яка буде знижка. Один день в суботу, шістдесят сім відсотків знижка буде на Ханкі Баннистер, літровий віскі за триста дев'яносто дев'ять гривень замість тисячі двохсот. Ця знижка шістдесят сім відсотків. Також тільки в суботу, двадцять восьмого дванадцятого, мінус сорок на Фіореллі нуль сімдесят п'ять пляшечка сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті вісімдесят чотири. І також тільки в суботу, двадцять восьмого дванадцятого, це все я показую поки на двадцять восьме, мінус тридцять два відсотки знижки на ікру, спецпосол вісімдесят грам, двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто чотири, до трьох одиниць в одні руки. Як бачите, все до трьох одиниць в одні руки. І буде також акція на отаке шампанське, гр-, ігристе вино, двісті тридцять дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. Гранд Барон, Гранд Барон, да. сорок відсотків знижка буде на просеко, мінус сорок, двісті тридцять дев'ять гривень. Ось таке просеко екстра драй. І буде воно коштувати двісті тридцять дев'ять гривень. І дивіться, яка знижка на курочку, двадцять чотири відсотки до шести кілограм в одні руки, сто двадцять дев'ять качка. Качка пекінська, ой, клас, кажу, куриця. Е, качка пекінська, свіжоморожена, замість сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, мінус двадцять чотири відсотки знижки. Це анонс двадцять восьмого дванадцятого. Тут також, е, акції йдуть, йдуть з двадцять шостого по нуль перше. Цінотижники називаються. Мінус сорок на, таку, вперше бачу такі віскі, вісімсот дев'яносто дев'ять, а коштувало воно півтори тисячі. Е, сорок п'ять процентів алкоголю і пляшечка нуль сім. Гарна, до речі, пляшечка цього віскі. Глянемо, де його виготовляють. Я думаю, що його виготовляють, як завжди. Виробник, ні, це Іспанія, не вгадала. <laughs> Далі ще такий лікер ванілла, вал, ой, валхалла, думала ванілла, якийсь з травами, хербал, е, коштує чотириста дев'яносто дев'ять, а коштував тисячу гривень. Тут літр. Не знаю, що за лікер, але, мабуть, люди, які його п'ють, то в курсі. Знижка гарна. Покажу вам також, вони тільки що поставили, фотографували тут адміністратори. У них знижка на гріль Тефаль, сорок шість відсотків знижка. Дивіться, він коштував п'ятнадцять тисяч шістсот, а зараз вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий гріль Тефаль. Е, ну, ви дивіться, характеристики я вам покажу, ви вже можете на паузу нажати і подивитись. Ще такий гріль Тефаль, тут вони його пі-, так відкрили. Ну, начебто все зрозуміло, да, як він виглядає. сорок вісім відсотків знижка. З-, замість десять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, п'ять п'ятсот коштує. До четвертого нуль другого двадцять п'ятого буде акція на ці гриль Тефаль. Далі у нас акція. Це акція, оцю, що я вам казала, на двадцять восьме, тільки, тільки двадцять восьмого Ханкі Баннистер, до речі, він іде в такій коробочці. Можна навіть на подарунок зі знижкою шістдесят сім відсотків. Можна комусь подарувати. Дій-, дійсно презентабельно виглядає така пляшечка, це тільки в суботу. А це звичайні цінотижники. Цінотижники. Е, ні, це ще те, що в суботу цей барон, точно, Гранд Барон, отак виглядає пляшечка. О, Брют, Гранд Барон. Якраз подивимось, що це за ігристе, хто його виготовляє. Також Іспанія, оця ігристе Гранд Барон, там багато видів намальовано. І також це ламбруска двісті дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Ну, нарешті цінотижники дійшли. Так, цінотижники починаються у них кожного четверга і діють тиждень. Тут все написано, що акція діє до першого нуль першого, а почалася сьогодні двадцять шостого дванадцятого. І бачите, на фраколіну, в ось таких баночках фраколіна, вона йде по нуль тридцять три, два види, коштує двадцять чотири дев'яносто дев'ять замість сорок три дев'яносто дев'ять. Так, а це Україна виготовляє. Фрателі фраколіна, ігристий білий напій, виробник вказаний попереду. Так, де ж тут виробник? Не бачу я склад. Попереду фраколіна. Може, там написано, хто виробник цієї фраколіни? Я навіть і не знаю сама. Ніколи її навіть... А, Таїрове, ні-ні, це я знаю. Це Таїрове робить. Це Одеса, до речі, Таїровський вінзавод.
У них дуже смачне одеське чорне вино. Одеське чорне. двадцять чотири замість сорок три. Гарна акція сорок три відсотки. Відсотки, правильно казати. Далі е, таке ось пиво. Ой, воно таке смачне. Я його купила собі в метро до хамону. Взяла, тому що було в акції. Ой, дуже смачне, ну мені сподобалось. Я не кажу, що я прям такий ціну, поціновувач пива, але оце мені смачне. Бачите, воно в такій, в такій різдвяній упаковочці. Бельгія написано, Стела Артуа замість сорок дев'ять, сорок дев'ять, тридцять гривень, тридцять дев'ять відсотків знижка. Це цінотижники. Оце пиво дуже смачне, на, на мій смак мені сподобалось. Класне. Прям з хамоном те, що треба. Далі такі помідорчики. О, п'ятдесят один відсоток знижка. Томати мариновані, Ніжин, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто шістдесят чотири гривні. дев'ятсот двадцять грам. Томати мариновані. Так, томати свіжі п'ятдесят відсотків, сіль, пряна зелень. Ну, все зрозуміло. Ну, гарна дуже знижка. вісімдесят гривень за таку баночку, дев'ятсот двадцять грам замість сто шістдесят чотири. Так, тут у нас така рекламка також. Видно зразу, що ці акції діють з двадцять шостого по нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року. тридцять вісім відсотків знижка на такий кетчуп лагідний, королівський смак в зручній упаковочці п'ятсот сорок грам. Кетчуп, вода питна, томатна паста, цукор. Е, так, ну, немає ніяких таких, ну, типа трав, нічого не добавлено. Кетчуп лагідний, п'ятсот сорок грам. Знижка тридцять вісім відсотків, коштує сорок чотири дев'яносто дев'ять. Також молоко. Ось оце молоко смачне, згущене, чотириста сорок грам, незбиране, згущене з цукром, вісім і п'ять жирності. Бачите, у них фаворити успіху аж дві нагороди. Смачне молоко шістдесят гривень коштує, а коштувало дев'яносто шість п'ятдесят. Знижка на нього тридцять вісім відсотків за чотириста сорок грам. Буває маленька така упаковочка, це більша, чотириста сорок грамова за шістдесят гривень. Така акція. Далі тут, о, ананаси, ананаси. Це головне, хтось написав мені в коментарі. Ананаси шматочками в сиропі шістдесят чотири дев'яносто дев'ять замість сто сімнадцять гривень. А це сорок чотири відсотки знижки на оці ананаси шматочками. Також мені здається, що це все Іспанія. Так, Іспанія. Слухайте, скільки всього з Іспанії, да, виходить? сто сімнадцять коштували, ну сорок чотири відсотки знижки, то, ну, нормальна ціна. А я не сказала, скільки грам, да? В цих ананасах триста сорок грам, до речі. Це ж треба знати також. О, Орео. Орео я люблю. Орео. Таке велике Орео. Е, коштує двадцять дев'ять дев'ять замість сорок гривень тридцять дев'ять копійок. двадцять шість відсотків знижки на оце Original Oreo великого формату. Скільки тут грам? дев'яносто п'ять грам. М, хлоп'я. Вперше бачу хлоп'я так тут на акції двісті п'ятдесят грам. Я такі ніколи не куштувала Корнфлекс. А може, премію? Ні, не куштувала. Кукурудзяні пластівці. Вони коштують тридцять чотири дев'яносто дев'ять замість сімдесят гривень. Слухайте, ну гарна ціна, тридцять п'ять гривень замість сімдесят. Це на них п'ятдесят, рівно п'ятдесят відсотків знижка на сніданки. Ще ось такі. Ну, також тридцять п'ять гривень замість сімдесят, п'ятдесят відсотків знижка. Кульки. Кульки до. Кульки до, крупа кукурудзяна, ага, какао-порошок. Зрозуміло, ці кульки чомусь більше беруть, чим ось ці хлоп'я. Мені подобаються такі хлоп'я. тридцять п'ять гривень. Так, тут це все хлоп'я. А, ні, тут іще щось у них стоїть також на цінотижниках. Ой, такі батончики е, а, з арахісом, а протеїнові батончики. Їх тут три види бачу. З арахісом, з фундуком і з чим, і з карамелью. Батончик сорок п'ять грам, двадцять, ну, тридцять гривень замість шістдесят, п'ятдесят відсотків знижка. Да, і тут ці ж сніданки сухі. Далі у нас печиво. Печиво вівсяне з родзинками двісті грам, Богуславна, двадцять, ну, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять гривень замість тридцять вісім. двісті грамове, на нього знижка двадцять, тридцять чотири відсотки. Ось таке печиво, Богуславна, вівсяне з родзинками. Знову в акції Міленіум. Такі, це чорний, до речі, шоколад. Цукерки з мигдалі, з мигдалем в чорному трюфелі. В чорному трюфелі написано. Коштують п'ятдесят гривень замість сто десять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. На ці цукерочки мигдаль в чорному трюфелі, сто грамові. Спробуйте також, саме на цей вид, п'ятдесят гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Велика знижка, так, з цієї сторони. Так, те саме, щоб нічого ж не пропустити. Фері, гляньте, яка ціна класна на фері. Це велике, шістсот п'ятдесят фері, з лимоном тут бачу. сімдесят гривень замість сто дев'ять. Це також цінотижники. Замість сто дев'ять сімдесят гривень, тридцять шість відсотків на цю фері. О, у них навіть на таке акції поставили. Набір контейнерів двісті п'ятдесят гривень замість сімсот. Контейнери ці.
Тут набір. А скільки ж їх тут? Ага, раз, два, три, чотири, п'ять контейнерів. Бачите, які розміри. За двісті п'ятдесят гривень. О, і ще такі келихи для вина поставили на акцію. Нормальний такий середнього розміру келих. От якраз такий, як потрібно. І не сильно великий, і не маленький. Те, що треба, триста шістдесят мілілітрів, сімдесят гривень, замість сто шістдесят дев'ять. До речі, ці келихи аж п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Ось так він виглядає. Ось так покажу. Ну, начебто гарненький келих. Все, це люмінар. Так, люмінар. Написано, що Франція виготовляє. Ну, так він, чуєте, да? Скло дуже гарно, е, звучить. Без пластику. Зразу це якось зрозуміло. А, ось і написано, скільки тут шістдесят чотири відсотки знижка на оці контейнери. Ці контейнери шістдесят чотири відсотки знижка получається. Ну, контейнери так виглядають, начебто і непогано з цими кришечками. Бачите, на чотири і п'ять літра один іде, потім на три, три. А, дивіться, тут їх більше, я неправильно вам порахувала. Набір із сімнадцяти предметів. Один на чотири і п'ять, один на три, три на шістсот мілілітрів, чотири на двісті п'ятдесят, шість на сто п'ятдесят. Тож вони такі важкі. Так це взагалі яка гарна ціна. двісті п'ятдесят гривень за сімнадцять контейнерів. Їх тут сімнадцять в цьому пакуванні. Сілпак в акції. Трьохшарова, трьохшарові це рушнички. Да. Ні, папір туалетний, папір. Трьохшаровий папір туалетний за сорок гривень. Ні, це не воно. Ось воно. Так, ось оцей папір туалетний, Клінік. Він коштував сімдесят дев'ять, зараз коштує сорок. Тут сорок штук в цьому вологому папірі. І така упаковочка тут зручна з клапаном. п'ятдесят відсотків знижка, рівно п'ятдесят. Так, а папір, мабуть, з тієї сторони так великими буде. Ні, не буде. На, тут покажу. Папір коштував двісті дев'ятнадцять, зараз коштує дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Це на цей папір. Так, три. Я от не розумію, це ж хіба ж це папір, це рушники. А, точно, господи, що я туплю. <laughs> Рушники, три рушники коштують за дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Сілпак. Трьохшарові, я бачу, вони. Ну тут, мабуть, довжину не пишуть, скільки метрів.
Так, сілпак показала, це рушники трьохшарові, а тут за дев'ятнадцять гривень у нас плівка двадцять метрів, фрекенбок. Вона коштувала сорок гривень, зараз коштує двадцять, рівно п'ятдесят відсотків знижка на фрекенбок. Ще так і прикрашена трішки по-новорічному. Фрекенбок двадцять метрів і ще фрекенбок. Ой, пергамент. Падає пергамент. Так, пергамент п'ять метрів. п'ять метрів пергамент. Фрекенбок також він коштував сорок гривень, а коштує двадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижка на цей пергамент, на цю плівочку також. Далі. Ого, сніжна панда, яка велика упаковка. Сніжна панда, от така велика, ого, яка велика упаковка. тридцять два рулони. Ось в цій упаковці тридцять два рулони. Вона коштує чотириста тридцять дев'ять, а коштувала п'ятсот, дванадцять відсотків знижка. І диво ось таке. Диво, ось тут написано, да, сто п'ятдесят метрів, п'ятдесят гривень замість вісімдесят сім. Диво. сорок три відсотки знижки, ну, начебто теж непогано. Так, далі подивимось, що трішки на овочах іще знижки покажу вам. Що тут цікавенького, ага, бачу. Знижечка у нас іде вісім відсотків на мандарин Іспанія. Замість дванадцять дев'яносто, одинадцять дев'яносто, ну невелика знижка, ну показую те, що, те, що є. Далі тут знижка йде на хурму, дев'ять відсотків знижка, хурма Рохо. десять дев'яносто коштувала, а коштує дев'ять дев'яносто. Ну, теж така невелика знижка. З цієї сторони знижка йде апельсин Іспанія, тут тринадцять відсотків знижка. Замість десять дев'яносто коштує дев'ять п'ятдесят. Ну, це вже трішки більше знижечка. Далі переходимо в цю сторону. О, тут щось написано. Ні, то врятуй банан. Знову ананаси. А от на ананаси вже немає знижок, як були на минулому тижні, дуже багато було знижок на ананаси. Тут у нас знижечка на такі чері маленькі. А ні, авокадо. Це авокадо преміум. Замість дев'яносто дев'ять вісімдесят гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. Ось оце авокадо Кенія. Тут їх по два йде. Це такі класні авокадо великі. Такі, ну, гарні, мені подобаються. Так, із основного я вам показала ці знижки, які йдуть у них якнайбільші. Ще тут щось по овочам, да, у них ківі, кошик, о, двадцять дев'ять відсотків знижка. Це нормально, замість шістдесят дев'ять коштує сорок дев'ять ось оцей кошик. Тут п'ятсот грам.
Ну, нормальна знижка, п'ятдесят гривень замість сімдесят. Ківі кошик. Також акція діє до першого нуль першого. Це цінотижники. Ось такі, як бачите, великі жовті цінники, це завжди цінотижники у них. Тому що буває якась ще фреш ціна, ось, наприклад, сто дев'ятнадцять гривень ціна тижня. Це у нас, ну це вже якось тут, може, цінник не змінили. Е, Швиденько ще хочу глянути, що тут, е, змінилося на знижечках, що поставили, щоб показати. Ось алкоголь, тут таке головні знижки. Так, The Glenlivet. Великобританія віскі цей робить. Ого, двадцять п'ять відсотків він коштує тисячу вісімсот, а і такий тисяча п'ятсот п'ятдесят. Джеймсон сімнадцять відсотків знижка літровий дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Балантайс двадцять чотири відсотки знижки, де-, це до тридцять першого, вісімсот гривень за нуль сім пляшечку. Ой, це таке вперше бачу такі віскі в такому дизайні віскі. Е, одинадцять відсотків знижка, тисяча шістсот гривень. І ще такі також тисяча шістсот гривень. Далі тут, ой, таке, ой, цей біфітер такий гарний. Коштує, м, біфітер шістсот, е, п'ятсот дев'яносто дев'ять замість шістсот сімдесят дев'ять. дванадцять відсотків знижка, тут іде літр. Балантайс знову п'ятсот сорок дев'ять за нуль сім пляшечку. Ще такий Балантайс є в темній упаковці. Я так розумію, що може сім років, да, сім років витримки, тому він дорожчий. вісімсот гривень, двадцять чотири відсотки знижка. А, тут текіла така Альмека. Текіла коштує, е, сімсот гривень, нуль сім пляшечка, дев'ятнадцять відсотків знижка. І це золота, це срібна, також двадцять чотири відсотки знижка, на срібну більше. сімсот, е, гривень замість двісті двадцять гривень, а вона йде по нуль сім пляшечка текіли. Ну, такий алкоголь показала, що у них стоїть тут. Все-таки це також цікаво. Ось цей на-, набір сто шістдесят дев'ять, вже двадцять п'ять відсотків, е, тридцять п'ять на нього знижка. Аж до п'ятнадцятого буде акція з цією змією від Конті. Тут, е, ого, порозбирали. Гляньте, як їх класно порозбирали вже залишки ось оцих, ем, па-, панакота. Тут вона називається кекс з кремом триста дев'яносто дев'ять замість шістсот тридцять за вісімсот грам і за кілограм сімсот гривень. Тут вісімсот грам за чотириста дев'ятнадцять, ось така. І ось така біскотті. А, це ж ті, що печиво роблять, дев'ятсот п'ятдесят грам за чотириста шістдесят дев'ять, а коштувала п'ятсот вісімдесят дев'ять, дев'ятсот п'ятдесят грам. Ще, а, ще калач хочу показати. Ось пам'ятаю, що хотіла сюди повернутися і щось таке показати. Точно. Ось дивіться, калачі різдвяні.
двісті сорок дев'ять гривень за п'ятсот грам. Ось такі калачі гарно виглядають, запаковані, прикрашені мигдалем, ізюмом. Калач різдвяний. Виглядає дуже-дуже гарно. п'ятсот грамовий. От люди так підходять його зразу, бачите, і беруть калачі. Розбирають, забирають. Різдвяний. Це робить, до речі, Сільпо. Думаю, що буде смачно. Ага, так вони ізюмом, якимись сухофруктами прикрашені. Думала, тут написаний, і склад не написаний, ну, але виглядають гарно. Калач різдвяний, двісті сорок дев'ять гривень за п'ятсот грам. І штрудель також сімсот грамовий, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось штрудель. Штолін. Говорю, шт-, штрудель, штолін з, з родзинками та цукатами. чотириста п'ятдесят дев'ять за сімсот грам. Ну, що це ще? А, це сто сімдесят дев'ять, шоколадний молочний набір, сто п'ятдесят грам. Ось такий Merry Christmas, це я бачу адвент-календар з цукерочками. Е, коштував двісті дев'ятнадцять, зараз сто сімдесят дев'ять. На різдвяні цукерки багато йде знижок. От, наприклад, сорок відсотків знижка на такий набір «Казкове місто», премія. Коштував, е, двісті п'ятдесят, зараз сто п'ятдесят, сорок відсотків знижка від Конті. Ні, це не Конті, оце Конті, а це що? А це, не знаю, Різдвяне місто написано. Ну, не буду розбиратись зараз. сто сімдесят чотири гривні набір, е, Несквік. О, набір Несквік. Така знижка тридцять відсотків замість двісті сорок дев'ять. Там триста тридцять дев'ять грам іде. Також тут тридцять один відсоток. Це світоч. Світоч такий за триста п'ять грам сто шістдесят чотири гривні, а коштував двісті тридцять дев'ять гривень. Це знову повтори йдуть. І адвент-календарі я вам вже показувала. Вони всі йдуть зі знижками. Зрозуміло, що це вже все як розпродаж. Дякую, що дивитесь мій канал. Це були цінотижники. Е, Цінотижники в Сільпо починаються кожного четверга, і наступного четверга вони міняються. Ось, е, подивіться, дуже файні будуть знижки на двадцять восьме дванадцяте. Можете собі запланувати на суботу похід в Сільпо. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!